Анатолій Валевський. Розкішні півонії. Вже скільки століть не вщухає справжнісінька суперечка з приводу того, хто ж є істинно королівською квіткою – троянда чи півонія? Ось уже воістину питання питань. Однак ніхто не може дати абсолютно точної відповіді. Наймовірніше, тут все залежить від особистих уподобань. Та й навряд чи хтось стане сперечатися з тим, що кожна квітка, як і кожна жінка, прекрасна по-своєму. Але коли в саду розпустилися насичені рожеві півонії, які виділяють хвилюючий аромат кохання і романтичних пригод, нехай вщухнуть суперечки і залишиться лише чарівність прекрасних квітів. Адже саме півонії з давніх часів вважаються символом краси, удачі, кохання і щасливого шлюбу на довгі роки. Можливо, це ще й тому, що кущ півонії за правильного догляду може прожити до сотні років, символізуючи нев'янучу красу юності. Головне, як і в сімейному житті, не впустити цей самий момент, щоб пишний цвіт не всох. А сьогодні теплим червневим днем пливе старим садом солодкий запах п'янких мрій, що навіваються розкішними півоніями, цими воістину королівськими квітами, схожими на пишні сукні експресивних танцівниць фламенко, які злітають хвилястими складками в стрімкому емоційному пориві. Здається, ось-ось вибухне іскристим феєрверком гордовитий перестук швидких кастаньєт і легким дробом підборів пробіжить по натягнутих струнах душі, оживаючи чудовою мелодією. О, скільки пристрастей, хвилюючих переживань і зухвалих мрій дарують нам ці чудові квіти. І нехай так буде завжди.